третє березня – Всесвітній день письменника. Творчість українського митця слова Тараса Шевченка на світовому рівні визнана явищем єдиним і неповторним. Традиційно у березні в Україні розпочинається просвітницька кампанія, присвячена святкуванню дня народження Великого Кобзаря та відзначення дня його смерті. Мистецьке свято «Як у нас на Україні» пройшло другого березня у Комсомольській загальноосвітній школі номер один. Народними піснями і танком, декламуванням творів класиків української літератури учні і вчителі першої школи завершили тиждень української мови та літератури, який приурочили до Шевченківських днів. Подробиці у матеріалі Світлани Завадської.
Із року в рік на початку березня в загальноосвітній школі номер один вшановують пам'ять великого кобзаря Тараса Шевченка. До дня його народження в навчальному закладі проходять свята, вікторини, виставки та конкурси. Цьогоріч до Шевченківських днів у першій школі пройшов тиждень української мови та літератури.
Під час цього тижня в нас було проведені засідання Малої академії наук, захист робіт. В нас проводилися вікторини, конкурс газет, конкурс кросвордів. Був, відбувся вечір східної поезії, тому що тиждень разом з українською літературою, ще це на цьому тижні проводилося і тиждень світової літератури. Тобто проводилися найрізноманітніші заходи, і ось сьогоднішнє свято стало таким завершальною яскравою крапкою в нашому тижні української мови та літератури.
Мистецьке свято «Як у нас на Україні» підготували учні з сьомого до одинадцятого класів разом із вчителями української мови та літератури і керівником вокального ансамблю «Домісолька».
На цьому святі ми пригадали і Тараса Григоровича Шевченка, і його безсмертні твори, його поему «Катерина». Ми пригадали і твори українських класиків, і Григорія Квітки-Основ'яненка, і Нечуя Левицького. У нас декламувала і маленька п'ятикласниця Малик Іра, у нас декламували і одинадцятикласники, у нас лунали українські пісні в виконанні вокального ансамблю «Домісолька».
Глядачі були у захваті від побаченого. Особливо їм припав до душі виступ двох дівчат, які інсценували відому українську гумореску.
Все хорошо прошло, так весело было. Мне понравилось, особенно там, где папа Палашка была, баба Параска. Вообще так все классно. Это у нас первый год, что мы праздновали этот праздник, День Украины.
Самі ж юні артистки зізналися, що вживатися у роль їм було нескладно.
Нас тренувала Ольга Володимирівна Роман. Ну, ми швидко вжилися в роль, ну, я швидко вжилась в роль, тому що це, ну, легко учиться і дуже смішно, і воно гумористично.
З такою вчителькою, як Ольга Володимирівна, все легко. Мені дуже було приємно з нею працювати.
Учням першої школи вчити на пам'ять твори українських класиків неважко. Особливо легко запам'ятовувати вірші Тараса Шевченка, якого недарма визнано генієм української поезії українського народу. Це і стало зачіпкою для наступного питання. Ми поцікавилися, які ж твори Шевченка знають школярі. Діти не розгубилися.
Мені тринадцяти минало лелека.
Реве та стогне Дніпр широкий.
Заповіт мені тринадцяти минало.
Е, ну, Лілея, ми, уч- ну, я її дуже читала, вона дуже красива.
Ле-
І мені тринадцять минало. Тоже. Е, І ще в Кобзарі Тараса Шевченко там дуже багато цікавих віршів. І всіх, е, всі дуже легко вчаться, це дуже прекрасні вірші.
Про великого Кобзаря у шевченківські дні говорили з гордістю та не приховували, що віра у щирість митця у їхніх серцях не згасне ніколи.